У Чернігові по-звірячому до смерті забивають людей. Про це розповідають рідні 42-річної Олени. Її днями поховали у закритій труні. Жінці розбили голову у місиво, ймовірно, металевою арматурою.
Вона вся побита, вся сшита.
8 лютого Олена поверталася з локомотивного депо додому. Зазвичай з роботи її зустрічав чоловік. Утім, у день трагедії, як на біду, цього не сталося.
Значит, не надо меня встречать. И он был же дома. Теперь он рыдает, что я ж был дома. Надо было мне, как всегда, пойти и встретить.
За кілька хвилин по тому, неподалік від хати, донька з хлопцем натрапила на понівечене тіло матері. На місце вже прибули медики. Хто викликав швидку і що сталося злощасного вечора? Рідні губляться у здогадках. Відомо, що у жінки забрали два телефони та золотий ланцюжок.
Її проломаний череп і не однажды. Її потрескалась кожа на лице, руки
И руки побитые.
На лице.
побиті. В общем, її били чимось тяжелым, железным. То, хто що знає, хай скаже журналістам, хай скаже міліції, щоб цих подонків скорее знайшли і наказали, тому що невозможно, людей лишають життя.
Скажите, подскажите милиции.
А це рідні іншого загиблого, 25-річного Дениса Стеха, забили 6 лютого. Тіло знайшли у промзоні на території покинутого цеху. Хлопець повертався з днівної зміни автомобільного заводу. Вдома за столом на нього чекали гості.
В тот день он должен был идти домой, он спешил. В тот день были Оксаны. Была его крестная, была его тетя, и он спешил домой.
До кінця дня Денис так і не з'явився. В міліції на повідомлення про зникнення людини відреагували так.
Он загулял, парень молодой, он у вас загулял, просто он еще придет. Тогда мы вам штраф выпишем. Я говорю, я вам заплачу и сейчас штраф. Но я уже знаю, что он не загулял.
Рідні самотужки відправилися на пошуки і натрапили на страшну знахідку. Правоохоронці одразу висунули версію: хлопець загинув після падіння з другого поверху.
Здесь синяк очень большой был.
Под глазом затек.
Пробитая голова. Потом уже определили, что и ребра поломанные.
Основание черепа, переломы основания, многократные переломы основания черепа.
Это не падение.
На цьому історії з побиттям не закінчуються. Протягом останніх днів від рук невідомих постраждало щонайменше троє чернігівців, яким вдалося врятуватися. Серед них редактор чернігівського інтернет-ресурсу Олександр Ясенчук. Сценарій побиття приблизно однаковий. На жертву нападають втрьох, під час бійки в хід пускають металеві палиці. В міліції подібні справи розслідують окремо. Жодних подробиць не розголошують. На камеру коментують лише один епізод, що стався на вихідних в мікрорайоні Шерстянка.
8 лютого у вечірній час жінка поверталася додому. Жінка йшла, раптом на неї напали троє молодиків, почали бити по голові, намагалися влучити в обличчя. Після побиття вони втекли. Мотиви нападу самій потерпілій незрозумілі, тому що речі, принаймні, в неї залишилися при ній.
Тим часом містом ширяться чутки, мовляв, в обласному центрі орудує банда. Люди бояться за своє життя і намагаються зайвий раз по темному не виходити на вулицю.